Пронто, пронто, мої кохані, думайте про себе. Ви знаєте, яка інформація про вас скрита зараз від вас? Про те, що тут, тут є якась людина, яку нічого не радує без вас. Це та людина, в яку ви вклалися по пентаклям. Це або грошима, або справами. І чекаєте на результат, але результату немає. Я правильно кажу, вищі сили? Да, це король пентаклів, а ви королева жезлів. Жінка красива, сексуальна, енергійна, емоційна. Король пентаклів – це може бути чоловік, якого ви роздивлялись як для стабільних надійних відносин. У когось це буде справді ваш чоловік, з яким ви жили. Але зараз по аркану зірка ви далеко один від одного. І так, так що, що вам ще необхідно знати? Угу. Вам ще необхідно знати, що, знов повторюю, це чоловік, король пентаклів, його нічого зараз не радує. А через що, запитаю? Через те, що аркан мир, через те, що він по аркану мир десь дуже далеко. Далеко від кого, чи від чого, чи від що це? Погано спить ночами. Тут він розуміє, що йому треба їхати. Дівчата, так, він тут помудрішав. І він буде їхати. До кого він збирається їхати? До, до жінки з минулого. Все зрозуміло. Да, це тому, що він далеко, я думала, це про вас. Тому що він далеко від вас по аркану мир, дівчата. І тут він, він поставить мету, і він її досягне. Як би йому не хотілося це робити, да, хто б зробив, але він розуміє, що, що він готовий піти на все, колесо фортуни, щоб поновити з вами відносини. Як скоро він буде проявлятися до феєчки? Імператриця. Охо-хо. Як скоро? Дівчата, дивіться, як тільки він кінцево побачить вас, ту жінку, яку він хоче у всіх змістах цього слова, Хоча карти говорять, що як скоро. Карти кажуть, що він давно вже бачить вас такою і давно вже хотів би діяти, бо ви для нього імператриця. Але він не діє, розумієте? Він тільки, подивіться, от дивиться на вас, от ви сидите від нього відвернута, тут у вас все є. І олень, і дерево, і ви вся красива, розпрекрасна. Він на вас дивиться, на дереві висить, але нічого не робить, розумієте? А коли він почне робити вищі сили? Кажуть, що він ще стоїть на вибору шляху, феєчки. Так чи буде він діяти? Аркан Сонце, звісно, буде, але коли? Коли, коли? Сім чаш. У кого сім тижнів, у кого сім місяців, дівчата. Але тут кажуть, що він поки що про вас мріє і фантазує. Поки що немає ніякого плану. А навіщо мої феєчки потрібно знати цю інформацію? Ну тут навіщо? Тому щоб ви знали, що він маг. Він якщо поставить мету якусь, то він буде її досягати. І буде вам пропонувати брак. Але, але, чому вам треба знати? Я бачу, що тут було у вас раніше хитрість, обман і маніпуляції в відносинах з ним. Це знов буде? Аркан мир? Ні. Все буде по-новому, все буде зовсім по-іншому. А як буде? Буде так, що він з короля мечів почне діяти, стане королем жезлів. І буду вам про свої почуття розказувати. І аркан помірність, дуже класний аркан, дівчата. Вам кажуть, що запасіться терпінням, а краще живіть своє життя, тому що для того, щоб у вас з ним врегулювалося все, а воно врегулюється, треба час. А яка порада феєчкам? Що цей час робити? Карти кажуть, йдіть за своєю метою. Ви дуже очікуєте, не треба очікувати. Аркан сила, ви сильна, ви, ви вмієте. Ви вмієте і знаєте, як це робити, бо у вас класна інтуїція, ви і так все знаєте. І ви знаєте, що ви будете королевою пентаклів. Жінка, ви сто відсотків, хто мене слухає, будете заміжня, і ви сама це відчуваєте. Напишіть, чи відчуваєте ви це, чи ні, мені дуже цікаво.
Колесо фортуни. В будь-якому разі фортуна на вашому боці. Якщо з ним захочете поновити, то з ним. Якщо ні, то це буде інший чоловік. Моя група вам в поміч, а мої амулети – це те, що поставить вас на щасливу веху вашого життя. Завдяки трансформаціям. Ніякої магії, крім медитації і трансформації.